24 березня. Програш. Якось діти вийшли на двір, щоб пограти в м'яч. Артур підбадьорював гравців своєї команди, бажаючи їм перемоги. Але команда програла. "Нічого страшного, – тішав хлопців Артур. Ви добре грали." Команда Артура почала тренуватися старанніше і наступного разу виграла. Біблія каже, що якщо ми любимо Ісуса, Він допомагає нам, навіть коли у нас трапляється щось погане. Мій біблійний вірш. Бог діє з тими, хто любить Його. Їм Він усе повертає на благо. Римлянам 8:28. Моя молитва. Якщо погано в житті трапляється, буду тобі я, мій Боже, молитись.